Всім привіт! Мене звуть Антон Степаненко, я є тренер зі змішаних єдиноборств в Євроклуб-Лубни. У суботу, вісімнадцятого листопада, у місті Полтава проходив відкритий кубок Полтавської області з кікбоксингу ВАКО, в якому приймало участь сто вісімдесят спортсменів з п'ятнадцяти команд. Нашу команду представляло двадцять п'ять спортсменів. Головними нашими суперниками були команда з Олександрії, яка представляла сорок спортсменів, але все одно завдяки нашій підготовці, сумісній праці тренерів та нашої команди ми вибороли перше місце.
двадцять золотих медалей, сімнадцять срібних і вісім бронзових медалей. Тим самим ми завоювали основний головний кубок е, Полтавської області і перше загальне місце. На змаганнях приймали участь спортсмени з різних міст, яких саме Олександрія, це Кіровоградська область, місто Запоріжжя, хлопці приїхали, Кременчуг, сама Полтава приймала участь. І ще багато-багато міст приймало участь на цих змаганнях. Рівень змагань був дуже високий, тому що вони відбіркові на змагання, котрі пройдуть п'ятнадцятого грудня в місті Києві. Це буде всеукраїнський турнір з кікбоксингу ВАКО «Візард». Дякую організаторам змагань за те, що в такий нелегкий час вони проводять такі заходи. Ми, як тренера, можемо робити свою роботу, діти можуть розвиватися, показувати свої способності. Це все дає нам мотивацію, бажання, щоб зробити свою справу. Ще хочу додати подяку нашим батькам, що вони не байдужі до таких заходів, до змагань, що вони, як кажуть, підтримують своїх дітей, підтримують тренерів, відправляють дітей на такі змагання, саме з нами їдуть, боліють за нас, боліють за команду. Оце все дає нам право от, завойовувати отакий головний кубок.
Ну, що, вийшов на ринг, взяв, показав свій результат, який мені дав Марат Русланович, я дуже йому дякую. Вийшов, показав е, свій рівень, не боявся. Е, він, видно, що мене боявся, і я його цим виграв. Він мене, ну, да, мозком, да, да, да. Я довольний, що я виграв чемпіона України. Він мене виігрував дуже багато раз, ну, але я не здавався, я завжди йшов е, тільки далі і далі. І в мене вийшло те, що я хотів, те, що я добивався всі е, півтора роки, щоб його виграти. Дякую Марату Руслановичу, Антону Васильовичу і Вадиму Вадимовичу за те, що вони мені дали е, такі емоції е, на цих змаганнях. Дякую всім.
У мене було три поєдинки, яких я два виграв і один програв. Було дуже багато суперників, і загальне наше командне місце було перше. За це я хочу подякувати тренерам е, Марату Руслановичу Мамедову і Антону Васильовичу Степаненку. І особа подяка Вадиму Вадимовичу Лютому. Всім дякую за те, що проводили е, змагання.
Мене звати Ігор. Ми були на соревнованнях вісімнадцятого числа в Полтаві по кікбоксингу ВАКО. Е, Я провів три боя, два бо- перших боя виграв, а третій програв, то що опустив руки, ну, по- пропустив два удара. Саме сподобалось е, боксувати на змаганнях. Буду е, держати більше руки, буду, ну, уклонятися від ударів, е, о- від ударів ніг. Буду далі тренуватися. Це мої п'яті змагання. Я здобув два других місця. Ну, мені дуже сподобалось.
Добрий день, мене звати Алхно Данило, і я приймаю участь у відкритому кубку Полтавської області. Я провів три поєдинки, у яких з двох я отримав перемогу, та у фінальному бою я не згоден з рішенням суддів. І я отримав кубок за волю до перемоги. Ну, мені сподобалося те, що було багато спортсменів, рівень там був найвищий, тому що це відбір на Україну. Я буду виступати на чемпіонаті України, та я переможу та здобуду перше місце.
Це я хочу ще додати, що цей кубок вже черговий. Е, В минулому разі, в вересні місяці, ми теж брали перше загальне місце. І це ж вже ми вдруге беремо, місто Лубни вже вдруге бере цей кубок. От. Тому мені дуже приємно, що в Полтаві е, м, кудись з'їхали всі спортсмени, всі міста, вони дивляться і просто не можуть розуміти, чому команда з Лубен займає перше місце. От. Мені дуже приємно, аж до серця. От. І надалі е, ми будемо розвиватися, становитися сильніше і показувати, що це тисячолітнє місце, що воно не просто там зображено на карті, що тут живуть хлопці, вони дуже сильні, крепкі, і вони готові показати, хто вони і як вони тренуються, як вони боксирують. От. І далі е, Ми плануємо на цей всеукраїнський турнір поїхати. І в наступному році в нас ще планується чемпіонат Європи, котрий пройде в країні Хорватії.
Хочу виразити особливу подяку нашим батькам та головному тренеру Лютому Вадиму Вадимовичу за всебічну підтримку в нашому спорті, спорті нашого міста. Всім успіхів, дякую. Запрошуємо до нас на тренування, становитись разом сильніше та кращими.